Вітаю всіх! У цьому відео я покажу, як можна встановити застосунок Embroiderly. Отже, ми переходимо на сторінку останнього релізу. Посилання на нього буде в описі до цього відео. І на сторінці релізу ви можете побачити блок з усіма артефактами збірки. Тут представлені завантажувачі для Windows і також декілька завантажувачів для Linux. В даному відео ми розберемо, як можна встановити цей застосунок на Windows, тому що ті, хто сидять на Linux, вони і так самі знають, як це все зробити. Отже, ми натискаємо на це посилання і далі ми його запускаємо. Ви можете побачити застереження від операційної системи Windows, що цей файл є, має якийсь певний ризик для вашого комп'ютера, тому що він не підписаний, тож операційна система Windows не може його розпізнати як довірений файл, але просто прийміть це як даність і ігноруйте це попередження. Щоб обійти це застереження, натисніть на на кнопочку More Info і Run Anyway. І в нас вже запустився завантажувач. Спочатку він вам запропонує обрати мову. У даному відео я виберу українську для зручності. Натискаю ОК. Як бачите, мова змінилася. Нас е, приветствують. Ми натискаємо далі. Маємо е, погодитися на умови ліцензії. Я згоден. Далі у нас є вибір, чи встановити цей застосунок для усієї системи, чи лише для поточного користувача. Якщо ви єдиний, хто користуєтеся цим комп'ютером, то вам буде зручніше, щоб застосунок було встановлено лише для вашого користувача. Так вам буде зручніше вам керувати, керувати ним у майбутньому. Натискаємо далі. І ви можете на наступному кроці вибрати місце на диску, куди ви його хочете встановити. Також ви бачите, скільки місця буде використано для встановлення і загальну кількість доступного місця. Мене влаштовують базові налаштування, я погоджуюся, переходжу далі. Починається процес встановлення. Процес встановлення завершився, натискаємо далі. І на останньому кроці ви можете вибрати галочку, чи ви хочете запустити застосунок одразу, і чи хочете встановити ярлик на робочому столі. Я оберу, наприклад, що я хочу запустити, але не хочу його встановлювати, створювати ярлик. Натискаю кінець. І бачимо, що застосунок запустився, і ви можете приступати до роботи. Також зараз я розберу варіант, що робити, коли ви перевстановлюєте застосунок, і як застосунок видалити. Отже, уявімо, що ми завантажили нову версію і хочемо оновити застосунок на нашому комп'ютері. Ми запускаємо знову інсталятор, який ви завантажили, проходимо всі типові ці е, кроки, і у нас з'явився новий крок. Що нам робити з вже існуючим встановленням? Ми можемо додати і перевстановити компоненти або видалити.
Рекомендую обрати "Видалити застосунок", щоб повністю оновити всі ресурси, які можуть змінюватися між версіями застосунку. Натискаємо далі. Далі ми можемо також видалити дані програми. Що таке дані програми? Дані програми – це налаштування користувача, логи, різні користувацькі ресурси. Якщо ви встановите цей прапорець в активний стан, ви зробите повне видалення, тобто всі ваші налаштування будуть скинуті до базових. Якщо ви просто перевстановите застосунок і надалі будете ним користуватися, я рекомендую цей прапорець не вмикати. Тоді ви просто перестановите сам застосунок, а всі налаштування збережуться. Натискаємо "Видалити", проходить процес видалення, закрити, і далі ми продовжуємо встановлювати цей застосунок, як і, на, як і при чистому встановленні. Чудово, ми впоралися. Якщо ви хочете видалити застосунок, ви маєте перейти в категорію, <clears throat> в каталог, куди ви його встановили, і запустити файл uninstall точка exe. Якщо ви хочете повністю видалити застосунок з усіма налаштуваннями, логами, користувацькими файлами тощо, ви встановлюєте прапорець "Видалити всі дані" в активний стан. Натискаєте "Видалити". Все, завершили. Застосунок повністю видалено з вашого комп'ютера. Якщо ви цей прапорець не увімкнете, налаштування збережуться, і при наступному встановленні ви зможете їх також не видаляти, а продовжити користуватися ними. Це може бути в деяких випадках доволі зручно для вас. На цьому все. Дякую за увагу.